Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. І ми з вами спробуємо скласти та розв'язати задачі, слухаючи умову. Спробуємо записати і дивлячись на малюнок. Тож починаємо. Роздивіться, будь ласка, уважно, у нас є зайчик і є морквини. Та послухайте умову задачі. Заєць ніс у кошику 3 морквинки. Ось, бачите? А ще 6 морквинок йому подарував їжачок. Скільки всього морквинок у зайця? Малята, як ми запишемо цю задачу? Всі здогадалися? Слухаємо. Спочатку було 3 морквинки. Пишемо. 3. Далі йому подарували, тобто додали. Ставимо знак плюс. Скільки додали? 6 морквинок. 6. І разом дорівнює 9. А тепер подивіться малюнок із котиком. Кіт з'їв на сніданок 3 карасі, а 2 залишилися в мисці. Скільки рибок упіймав кіт? Малята, подивіться, як ми ось тут складемо задачу, щоб дізнатися, скільки всього було рибок. Тож ми ті, які він з'їв, 3, додамо ті, які залишились, додати 2. Дорівнює, і ми дізнаємося, що у котика разом було 5 рибок. Молодці, малята! А тепер давайте з вами спробуємо вставити пропущені числа, щоб визначити, яка відповідь буде. Тобто 10. Скільки потрібно відняти, щоб у нас залишилось 5? 10 відняти 5. І залишиться 5. А тепер подивіться, яке число треба відняти 7, щоб залишилось 3. Малята, щоб дізнатися, нам треба знати склад числа.
10 відняти 7 буде 3, тому що 7 додати 3 буде 10. А ось тут яке число ми поставимо, щоб у нас була відповідь 5. Так, малята, 3 додати 2 буде 5. Ось тут дивіться. 10 відняти 9 буде 1. 6. Скільки треба додати, щоб стало 9? 6 додати 3. А 4 скільки додамо, щоб було 6? 4 додати 2. Ось тут 9 відняти 8 буде 1. 5 додати 4 буде 9. 7 відняти 3 буде 4. 4 додати 6 буде 10. 8 відняти скільки? 8 відняти 2 буде 6. 9 відняти 5 буде 4. Молодці! Малята, а тепер подивіться, будь ласка, уважно на ось ці предмети і послухайте задачку. Андрійко пішов до школи. Він узяв з собою зошит, ручку та підручник. Ручку він поклав не на стіл і не на полицю. Тож куди він поклав ручку? Так, малята, він поклав її у портфель. А тепер підручник поклав не на полицю і не в портфель. Тож куди він поклав підручник? Малята, підручник Андрійко поклав на стіл. А хто мені дасть відповідь, куди він поклав зошит? Ну що, здогадалися? Малята, зошит він залишив у себе у руках, бо він узяв зошит, а ручку та підручник він розклав по предметах. Ну що ж, малята, сподіваюсь, ви всі впоралися з завданням і вам сподобались логічні вправи. Тож, наступного разу ми з вами і ще будемо розв'язувати цікаві задачки. До наступного разу, малята. До побачення!